Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Господь сьогодні вас благословить. Сьогодні це слово, яке Господь поклав нам на серце, яке я буду ділитися сьогодні з вами, нехай воно змінить ваше життя, оновить ваше життя. Нехай це благословіння сьогодні буде в вашому житті. Ми дякуємо вам, наші дорогі підписники. Ми дякуємо, що ви підписуєтесь на канал, значить, вам слово потрібне, значить, це слово торкається вашого життя. Я вірю, що це слово міняє ваше життя. Ми дякуємо за підписки, за лайки. Ми дякуємо вам за коментарі, за те, що ви коментуєте, що ви пишете. Це велике благословіння для нас. Ми благословляємо вас. Благословляємо вас, дорогі наші партнери, які сіють наше служіння, які благословляють, які жертвують фінанси, щоб Царство Боже рухалося. Царство Боже розширялося. Фінанси – це важлива річ у церкві. Фінанси допомагають церкві розширятися, купляти обладнання, купляти все необхідне для служіння і служити всім людям на цій землі. Тому дякуємо вам, що ви благословляєте це служіння. І ми продовжуємо нашу тему, ми продовжуємо ділитися цією чудовою, прекрасною темою «Переможне життя в Ісусі Христі». Переможне життя у Христі. І сьогодні тема нашої проповіді, тема Слова Божого – це щоб перемагати, будь утверджений в Слові. Щоби перемагати. Кожен з нас розуміє і знає в своєму розумі, що щоби тобі або мені перемогти, нам потрібна зброя. Без зброї перемогти неможливо. І навіть якщо б ми сказали за нашу Україну, за нашу державу, що ми сказали, щоб нам отримати перемогу, нам що потрібна зброя. Нам потрібна зброя, бо без зброї перемогти неможливо. І знаєте, чудове, прекрасне слово, яке Бог дає кожному з нас, <clears throat> воно нас утверджує. Слово Боже – це є твоя і моя зброя, якою ти можеш користуватися, якою ти можеш перемагати, якою ти можеш розрушати царство диявола. Словом Божим ти можеш міняти ситуації, вирішувати проблеми, зупиняти діагнози. Ти можеш благословляти Словом Божим людей, тому що Слово Боже – це є зброя, яку Бог дав тобі. І щоби перемагати, тобі потрібно бути утвердженим в Слові Божому. Тобі потрібно бути наповненим Словом Божим. В твоєму серці має бути Слово Боже.
І коли виникає якась ситуація в твоєму житті, або приходить якась проблема, або якесь випробування, або ще щось стається таке, з чим ти не можеш справитися, ти береш Слово Боже, і ти починаєш його утверджувати в своєму житті, ти починаєш його говорити, ти починаєш його читати. І коли ти дивишся на цю проблему, ти кажеш, ні, мій Бог сказав, що буде отак, як написано, тому що Він благословив мене. І Він сказав, що буде саме так. І тому ця ситуація, цей діагноз, ця проблема, ця залежність, вона не має сили проти Слова Божого, проти того, що Бог сьогодні дає тобі. Чи є в тебе ця основа Слова Божого? На якій підставі ти молишся? На якій підставі ти віриш? Коли ти виходиш на цю битву, коли ти виходиш на молитву, на цю духовну битву, з чим ти виходиш? З яким Словом Божим ти виходиш? Чи ти виходиш просто без Слова Божого? І ти починаєш просто Бога просити, молитися, плакати, Господи, поможи, Господи, зроби, Господи, дай, Господи, благослови, Господи, поможи. З чим ти виходиш на цю битву духовну? Чому ти програєш? Чому диявол сьогодні може атакувати свобідне твоє життя, і ти програєш, і ти не розумієш, ну в чому проблема, я же все молюся, читаю Біблію. Тому що в тебе немає основи. В тебе немає основи. Диявол боїться Слова Божого. Він знає, що коли ти не знаєш, чим ти йдеш проти нього, чим ти воюєш, він легко може атакувати, розрушати, бити тебе. І я хочу прочитати гарне місце з Писання. Давайте почнемо читати Біблію, де ми побачимо силу Слова Божого. Ми будемо Матвія 4 розділ з 1 по 11 вірш. Ми сьогодні будемо читати дуже багато Слова Божого. Тоді ж Дух повів Ісуса до пустелі, щоб диявол його спокушував. Протягом 40 днів і ночей Ісус нічого не їв, та після цього він був дуже голодний. Тоді спокусник прийшов до нього і сказав: «Якщо ти син Божий, то накажи цьому камінню перетворитися на хліб». Та Ісус відповів йому: у Святому Писанні сказано, не хлібом одним живе людина, а кожним словом, сказаним устами Божими. Після того диявол поніс його до святого Єрусалиму, поставив на найвище місце храму і сказав: якщо ти син Божий, кинься додолу, адже у Святому Писанні сказано, він накаже ангелам своїм берегти тебе, і вони понесуть тебе на руках, щоби не пошкодив ти ноги своєї об камінь. Ісус відповів Йому, але в Святому Писанні також сказано: не спокушай Господа Бога свого. Знову диявол узяв його на дуже високу гору, показав усі царства світу, всю їхню розкіш, і сказав він Ісусові: я дам тобі все це, якщо впадеш до лілиць і поклонишся мені. На те Ісус відповів йому: відійди, сатано, у Святому Писанні сказано: поклоняйся Господу Богу своєму і служи лише йому одному. Тоді залишив Ісуса, і ангели прийшли і служили йому. Ситуація, прийшов диявол, прийшов спокусник. Він так само приходить до тебе. І він починає робити щось в твоєму житті. Він починає атакувати тебе, він починає бити по слабких місцях, по слабких точках, там, де ти ще не добре утверджений, там, де ти ще не маєш такої впевненості, такої основи, і він туди б'є. І коли ти приходиш Словом Божим і кажеш, написано, що я ранами Ісуса зцілений, я здоровий. Мені Бог дав божественне здоров'я. Ти береш проти нього це слово. Він іде геть. Ми бачимо, що диявол навіть сам використовував Слово Боже. Наскільки він хитрий і лукавий. Він приходить до Ісуса і каже, а в Слові Божому ж написано, що Він накаже твоїм ангелам, і вони тебе понесуть. Він знає Слово Боже. І він знає, як діє Слово Боже проти нього. Тому все, що він робить з тими людьми, які не знають Слово Боже, які не мають твердої основи, він атакує, він б'є. Він робить у житті хаос. Він розрушає життя людей. І люди не розуміють, ну в чому проблема, чому це не виходить, чому то не виходить, чому там нема, чому в мене ще в цій ситуації проблема, чого я це не можу вирішити. Тому що ти не маєш міцної основи. Ти не маєш те, на чому ти би міг сказати, як сказав йому Ісус. Ісус сказав йому Слово Боже 3 рази. Каже, диявол вступився, він пішов геть. Він поняв, що він не зможе, він не має сили. Він нічого не може протидіяти Слову Божому, нічого не може зробити, коли ти утверджений в Слові Божому, коли твоє Слово Боже є твоя основа, і ти стоїш міцно і непохитно. І навіть якщо тебе він атакує, якщо він приносить якийсь діагноз, ти стоїш і кажеш Слово Боже. І ти проголошуєш, кажеш, написано. 1 Петра 2:24. Він сам поніс всі мої гріхи на дерево, щоб я вмер для гріха і жив для праведності. Ранами Ісуса мене уздоровлено. Це основа твого здоров'я, це основа того, що зробив Ісус. Він дав тобі перемогу. Але більшість людей, вони не знають Слова Божого, вони не можуть протистояти. Вони не вірять деколи в це Слово. Та так написано, так я читав.
Але просто зрозумій сьогодні, наскільки Слово Боже має велику силу, що диявол не може йому протистояти, що диявол не може нічого зробити, коли ти проголошуєш Слово Боже в своє життя, коли ти утверджуєш ці істини, коли ти говориш ці істини своїми устами. Це слово, воно починає діяти, воно з цієї книги перетворюється в матеріальне, воно починає діяти, воно починає вирішуватися твої проблеми, починається те, що написано в Слові Божому, те, що сказав про тебе Бог. І ніхто не може цього відмінити, і ніхто не може сказати, що це неправда, що це не так, що це неможливо, що це нереально. Сьогодні для тебе є основа. І сьогодні ти будуєш своє життя на основі. Якщо твоя основа Ісус Христос, значить Його Слово це буде також твоя основа. Значить Слово Боже це буде твоя основа. Якщо Христос не є твоєю основою, і Слово Боже не буде для тебе основою. Воно не буде тою міцною основою, яка потрібна тобі сьогодні. І тому Ісус каже, Він говорить цю притчу. Давайте з вами прочитаємо, це Луки 6 розділ. 6 розділ з 47 вірша. Каже так: на кого схожа людина, яка приходить до мене, слухає слова мої і виконує їх. І він каже далі, вона схожа на чоловіка, який, зводячи будинок, вирив глибоко і заклав міцний фундамент на камені. І коли настала повінь, і води ринули на будівлю, то вони не змогли зрушити той дім, бо збудовано його як слід. Проте кожен, хто слухає слова мої, але їх не виконує, схожий на чоловіка, який звів свій будинок без фундаменту. Коли настала повінь і води хлинули на той дім, він миттю повалився і був геть зруйнований. Ісус говорить про основу. Ісус говорить зараз про Слово Боже, про Біблію. Каже, ти будуєш на міцному фундаменті. І коли приходять ці хвилі, коли приходить буря, якщо твій фундамент міцний, ти встоїш. Якщо він не міцний, ти впадеш. Ти розчаруєшся, ти опустиш свої руки, ти здашся. Ти скажеш, Бог мене не чує, нічого не виходить, нічого не виходить. Я вже стільки молився, стільки проголошував, стільки робив. Стільки то, то, то. Ти можеш перелічувати дуже багато, загинати дуже багато свої пальці. Чому у тебе не вийшло? Але Ісус говорить чітко, каже, той, хто слухає мої слова, той, хто їх виконує. Диявол виконує те, що ти говориш. Диявол мусить виконувати. Він повністю підкоряється твоїй владі, яку дав тобі Бог. Бог дав тобі владу над ним. І те, що ти говориш, і ті слова з Біблії, які ти утверджуєш в своєму житті, він мусить підкорятися цим словам. І він мусить робити те, що ти говориш.
Це міцна основа, це міцний фундамент. Тоді ти будеш впевнений, що коли прийде якась ситуація, обставина, ти сміло обернешся, візьмеш Слово Боже і почнеш говорити. І диявол просто буде тікати, він буде йти геть. Він зрозуміє, що я не можу зрушити цей дім. Це побудовано на міцній основі, тут міцний фундамент, тут мені немає що робити. І ти можеш це легко перевірити. Якщо твоє сьогодні життя повне благодаті, сили Божої, тебе нема проблем, тебе нема хвороб, тебе нема якихось залежностей, якихось таких ситуацій, які ще не вирішені. Ти побудував на міцній основі. Ти утверджений в Слові Божому. Ти наповнений Словом Божим. Слово Боже – це твоє єство. Воно переповняє тебе зсередини, воно наповняє повністю твоє життя. Ну якщо в твоєму житті ще купа проблем, якщо в твоєму житті ще купа хвороб, якщо в твоєму житті ще якісь проблеми, якісь ситуації, все, що ти не можеш вирішити, написано, що той дім буде зруйнований. Диявол руйнує. Він посилає бурі, він посилає діагнози, хвороби, немочі, болі, рани. Він прийшов, щоб вкрасти, вбити і знищити. І ти сьогодні можеш побачити, чи міцна твоя основа, чи не хитаєшся ти. Якщо ти вже впав, здався, опустив свої руки, в тебе не було міцної основи. Ти не був утверджений в Слові Божому. Ти не був утверджений Словом Божим. Ти кажеш, та я молився, мене Бог зцілив, але ця хвороба знов повернулася. В чому проблема? Диявол знову атакує. Він чекає, коли ти усумнишся, він чекає, коли ти здашся. Якщо ти не маєш основи, він буде тебе атакувати тим самим діагнозом, тою самою хворобою. Один раз, другий, п'ятий, десятий. Поки ти не утвердишся в Слові Божому, поки ти не станеш і не скажеш. Написано, що ранами Ісуса я оздоровлений. І ця хвороба прибита на хресті, тому що мій Бог це зробив для мене, я благословений всіма благословіннями неба. Диявол піде геть, він не зможе більше атакувати, тому що він утверджений в цьому слові. Я не можу нічого зробити проти нього, тому що він має силу. Він має слово, він має потужну зброю проти мене. Ось в чому проблема багатьох віруючих, ось в чому проблема багатьох християн. Вони не утверджені в Слові Божому. Вони можуть знати багато слів, вони можуть багато знати Біблії. Хтось знає Біблію дуже багато на пам'ять. Я також знаю багато на пам'ять віршів і можу їх цитувати. Але чи я утверджений в Слові Божому? Коли я просто цитую і я не утверджений, вони не є в моєму серці, вони не є глибоко в мені. І я не розчинив їх вірою. І я не вірю в це слово.
Воно не допомагає, вона не діє. Це бездієва зброя, вона не діяльна, вона тобі не поможе перемогти. Коли Ісус говорив дияволу слова, диявол хитрий, він взяв так само Слово Боже і почав Словом Божим говорити. Ну, але все в тому, що в його устах Слово Боже не працює, тому що в нього немає цієї влади. Він не має цієї сили проголошувати, говорити це Слово Боже. Він почав говорити, але Ісус поставив його на місце. Ісус процитував Слово Боже. І сказав ще раз йому. І він йому наголосив, що написано, що Бог поклоняйся тільки Богу і служи тільки Йому. Люби Бога всім серцем своїм. І диявол, каже, вступився, він пішов геть. А ангели приступили і служили йому. Коли ти утверджений в Слові Божому, коли ти говориш Слово Боже, диявол йде геть, а ангели приступають і служать тобі. Так само, як Ісусу. Вони так само служать тобі, вони так само з тобою кожен день твого життя. І вони роблять все те, що вони робили в житті Ісуса. І сьогодні Бог нагадує нам, Він говорить нам, Він наголошує сьогодні нам, що Його Слово – це велика зброя. Це потужна масова зброя. Зброя масового знищення царства диявола. Все, що він будує сьогодні, все, що він сьогодні хоче зробити проти тебе, ти маєш Слово. Слово Боже, яке ти можеш сказати, і все, що він побудував, все, що він хоче зробити проти тебе, воно просто розсипеться. І диявол буде тікати від тебе. Він буде бігти. І він буде розуміти, що він не зможе тебе атакувати, він не може тебе трогати. В будь-якій ситуації твого життя, звідки би він не приступив, що би він не захотів посіяти в твоє серце, ти утверджений Словом Божим. Ти обертаєшся і говориш, ти проголошуєш Слово Боже над своїм життям. І сходить сила Бога живого. Тому що Бог сказав, що поки моє Слово не виконує те, для чого я його послав, воно до мене порожнім не вертається. Поки воно не виконає в твоєму житті. Якщо Бог сказав, що ти здоровий його ранами, значить ти здоровий. Якщо Бог сказав, що Він дав тобі перемогу над будь-якою ситуацією, Він дав тобі перемогу. Він каже, страждань зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Він благословив тебе всіма благословеннями на неба. Він дав тобі все. Він хоче, щоб ти був багатий, щасливий, благословений, щоб ти був завжди покритий його благодаттю, щоб у тебе ні в чому не було нужди, щоб ти прожив це життя на цій землі в повному божественному здоров'ї, повній сили енергії. І так, як пише Слово Боже, нажився досита.
відправився в вічність, пішов до Бога. Більшість людей сьогодні йдуть до Бога або йдуть в ад просто через хвороби, бо диявол вбиває через хвороби. Хтось каже, ну це Бог наказав, це Бог зробив. Бог каже, я не наказую хворобами, я люблю тебе дуже сильно. Я хочу сьогодні, щоб ти утвердився в моєму слові, щоб ти сьогодні прочитав і побачив, яке слово має силу. Це великий фундамент, це міцний фундамент. Це фундамент, який диявол не може розхитати. Це фундамент, який диявол не може розрушити. Він не може з цим нічого зробити, коли ти міцно стоїш, коли ти утверджений, коли ти сильний в Слові Божому. І Слово Боже наповняє твоє життя кожен день, кожен час, кожен раз. Тому що ти обертаєшся, ти говориш. І ти не боїшся, і ти не лякаєшся, і ти не здаєшся, ти опускаєш свої руки. Навіть якщо тебе болить, навіть якщо ще симптоми є в твоєму тілі, ти обертаєшся і говориш, ранами Ісуса я здоровий. Мій Бог пробив, Він пішов на хрест, щоб я мав божественне здоров'я. Він пішов на хрест, щоб я мав сьогодні перемогу. Він пішов на хрест, щоб я сьогодні мав життя благодаті, життя благословенне, життя щасливе, радісне, веселе. Щоб я ні в чому не мав нужди, щоб всі мої нужди були покриті. Він пішов заради мене і зробив це. Це завершена робота Ісуса Христа. Він це зробив для тебе і для мене. Тому сьогодні візьми Його зброю, Слово Боже. Утверди його у своєму житті, наповни Словом Божим, наповни своє серце і свій розум Словом Божим. І я тобі гарантую, що перемога буде в тебе. Ти будеш перемагати диявола. Ти будеш просто легко справлятися з ним. І він не зможе нічого більше зробити. І він не зможе більше красти, вбивати і нищити. Він не зможе. Тому що ти будеш утверджений, твоя основа буде міцна. І коли прийдуть ці шторми, бурі, хвилі, нічого не зможе твій фундамент розрушити. Бо фундамент міцний, глибокий і сильний. Тому ми сьогодні благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні говорю ваше життя. Це велике благословіння Бога. Він сказав, що ви благословені всіма благословіннями небес. Він сказав, що злодій на те і закрадається, щоб вкрасти, вбити і знищити. А я прийшов, щоб дати вам життя і життя з подостатком. Нехай це життя Боже буде сьогодні у вас. Нехай сьогодні ви будете наповнені повністю цим життям Божим. Нехай Бог сьогодні наповняє ваше серце своїм словом. Нехай сьогодні в ваших устах буде тільки Слово Боже, яке розрушає всякий діагноз, всяку проблему, всяку ситуацію. Все, що сьогодні би не було в твоєму житті.
Бог любить тебе, і Він дав тобі велику і сильну зброю. Тому ми благословляємо вас. Ми ввіряємо вас в руки Божої благодаті. І нехай Слово Боже буде сильним мечем. Воно є сильним мечем, обосічним, яке проникає до мозків і суглобів, яке здатне розділити. Воно здатне знищити, воно здатне вдарити диявола. Тому нехай це слово буде твоїм мечем. І коли кожного разу, коли диявол приходить, щоб украсти, вбивати і нищити, ти маєш меч, ти маєш силу. І це велике благословіння для тебе. Тому ми благословляємо тебе в ім'я Ісуса Христа. Поділися цим ефіром. Обов'язково напиши нам коментар. Постав лайк. Цим самим ти розповсюджуєш цю Євангелію по цілому світі. Комусь потрібне сьогодні це слово. Хтось сьогодні сидить і програє без перестанку кожну битву. Йому потрібне сьогодні, Бог хоче проговорити в його життя. Поділися цим словом своїми рідними, близькими, друзями, знайомими. Скажи, там є слово. Бог має для тебе сьогодні слово, щоб ти піднявся, щоб ти сьогодні підняв свої руки, підняв свою голову і сказав: мій Бог має силу, мій Бог дав мені благодать і милість. Тому ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.